Привіт! Ви на каналі Теплі історії на ніч. Тут живуть щирі казки для душі. Сьогодні історія про Шипіка, маленьку єхиду, який мріяв стати кимось іншим. Підпишіться та поставте вподобайку. А зараз час казки. У далекій, мальовничій Австрії, біля тихої річки, жила собі родина єхид. Тато, мама і троє маленьких синочків. Наймолодшого з них звали Шипік. І він був, справжньою єхидою, не лише зовні, з голочками, а й за характером. Трохи ледачий, трохи заздрісний і дуже мрійливий. Шипіку завжди хотілося всього і зразу. Щоб їсти смачно, щоб працювати ніколи. Поки його братики вчилися ловити мурах своїми тоненькими носиками, Шипік сидів на березі річки, дивився на качок і мріяв. Ох, от би мені такий дзьоб! Я б зараз з'їв цілу купу москітів, і не треба було б нічого вигадувати. Батьки часто нагадували йому, щоб чогось досягти, треба бути наполегливим. Терпіння й праця усе перетруть. Та Шипік тільки зітхав. Мамо, в мене не виходить. Якби в мене був широкий дзьоб, усе було б інакше. Коли настав час вчитися плавати, Шипік і тут не захотів. Замість того, щоб тренуватися, він дивився, як неподалік у воді граються бобри. Вони вправно пірнали, робили сальто, переверталися хвостами. Шипік подумав: ото щастить їм, якби й у мене був такий широкий хвіст, я б став найкращим плавцем. А чому ти не хочеш навчитися? Запитав тато. Та як із голками плавати? Розсердився Шипік. Дайте мені хвіст, як у бобра, і все буде. Ти думаєш, у бобрів усе одразу виходило? Буркнув тато. Вони щодня тренуються. Але Шипік його вже не слухав. Його думки знову полетіли у країну мрій.
Одного вечора Шипік сидів на березі, дивився на зорі, шепотів. От би з неба впало диво, щоб у мене був дзьоб, як у качки, і хвіст, як у бобра. І тут падаюча зоря. Справжня. Шипік швиденько загадав бажання. Він прокинувся на березі, захотів пити, нахилився до води і тут завмер. Що це за химера? Прошепотів, затремтівши. У воді на нього дивився не єхида, а щось химерне, з качиним дзьобом, лапками з перетинками, з густою шерстю і бобровим хвостом. Він відскочив від страху, шерсть дибки, лапки тремтять. Ха-ха-ха, реготали бобри, що це за дивак? Качкодзьоб із бобровим хвостом. Засмучений Шипік побіг до своїх батьків, та й ті не впізнали його. Що за химера? Іди звідси, дивак! Образи, насмішки, байдужість. Усе це боляче вкололо маленьке сердечко Шипіка. Він заховався в комишах і заплакав. Аж тут у животі завурчало. Треба ж поїсти, подумав. Побачив у воді рибку і згадав, як мріяв бути вправним плавцем. Може, спробувати, і занурився у воду, але нічого не виходило. Він барахтався, пірнав, та рибка втекла. А плавати він так і не навчився. Вибравшись на берег, Шипік зрозумів, яким би ти не був, дзьобатим, хвостатим, без зусиль нічого не вийде. Щоб бути вправним, треба тренуватися. Терпляче, наполегливо. Йому стало дуже сумно. Він згадав мамині слова, татові уроки, родину і так сильно захотів повернутися додому. Та боявся, раптом його не приймуть, заплакав і заснув. А зранку усе змінилося. Шипік прокинувся на тому самому березі. Подивився, лапки, як завжди, голочки на місці. Він глянув у воду і побачив себе, справжнього. Щасливий він побіг додому. «Мамо, тату!» – вигукнув, обіймаючи їх. «Я вас так люблю! Я все зрозумів! Я буду вчитись і більше не лінуватись. Ми тебе теж любимо, Шипчику, але що сталося?»
І Шипік розповів усе про диво, дзьоб, хвіст, насмішки і про те, як зрозумів найголовніше. Здається, усміхнувся тато, ти зустрів свого родича, качкодзьоба. Він теж був колись мрійником і став дуже розумним і наполегливим. Колись я тобі розповім про нього. Відтоді Шипік змінився. Він же не заздрив качкам чи бобрам, а кожного дня щось робив. Тренувався, вчився, пробував знову і знову, бо зрозумів, лише завдяки наполегливості можна стати тим, ким ти хочеш.
Тепер хвилинка казкової науки. Чи знали ви, що єхидна і качкодзьоб – це єдині ссавці, які відкладають яйця? Так, це не жарт. Вони належать до особливої групи, яку називають однопрохідні. А ще в єхид немає сосків. Їхні малюки злизують молоко просто зі шкіри мами, а молоко супергеройське. Воно захищає від мікробів, бо має сильні антибактеріальні властивості. І останній факт: єхиди можуть жити аж до 50 років. Оце так поважні бабусі й дідусі серед тварин.
Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. І якщо ви хочете почути історію про качкодзьоба, пишіть плюсик у коментарях. До нових теплих історій!